Господи Боже, Ти моя скеля, моя надія, моє спасіння. У хвилини темряви я приходжу до Тебе з серцем, сповненим болю, сумнівів і надії. Ти бачиш усе, що я не можу вимовити вголос. Ти знаєш мої думки ще до того, як я їх сформулюю. І тому я вірю, Ти поруч. Господи, я виснажений. Світ мене тисне, спокуси пригнічують. Мої сили слабнуть, але я знаю, що Твоя сила безмежна. Підтримай мене, піднеси, коли я падаю, очисти мої думки від страху і наповни моє серце миром. Дай мені мудрості не покладатися на власні сили, а цілковито довіритись Твоїй волі. Допоможи мені зрозуміти, що навіть у стражданнях Ти працюєш для мого добра, для мого спасіння. Господи, тисячі разів я помилився, але Ти щоразу прощав мене. Навчи мене прощати інших і себе. Навчи мене любити, навіть коли серце болить. Торкнись мого життя своїм святим дотиком. Онови мене зсередини. Нехай мій біль стане місцем Твого дива. Нехай моя слабкість стане сценою для Твоєї слави. Бо я вірю, Ти Бог, який робить неможливе. Я віддаю Тобі все, що не можу контролювати. Я складаю в Твої руки своє сьогодення, майбутнє і вічність. Будь зі мною, Господи, не залишай. Говори до мого серця, і навіть якщо відповідь мовчання, я все одно залишаюсь з Тобою, бо Ти мій Бог, моя надія, моя віра, моє життя. Амінь.